Вся правда про харчову соду. Більшість людей не знають, чи лікує вона, чи ні. Декілька років тому назад в новинах висвітлили, що нібито сода лікує рак. Інші люди дали вказівку вчителям замалювати це. Тому я вирішила всю правду розказати про цей продукт харчування. У відеоблозі про рак я говорила, що будь-який продукт харчування має користь і шкоду. Ідентично сода. Розумні люди, старші, придумали такий дієвий напиток. Шипучка називається. Склянка гарячої води, чайна ложка соди, погашена оцтом. Випиваєш і самозцілюєшся. Чому він дуже корисний і дієвий? Поясню. Так можна навіть супер почистити посуд, ідентично ваш шлунково-кишковий тракт. Це свого роду посуд. Випиваєте шипучку і суперово чистите кишечник. Що вартує зробити? Крім того, сода з оцтом нейтралізує кислотність. І це ще один плюс. Хоча це не варто зловживати цим, тому що сода, що вона робить? Підсушує. Так, грибки не люблять, коли їх сушать. Значить, вона має шанс їх вбивати. А вони не люблять, щоб їх часто вбивали. Крім того, сода підсушує слизову, тому це також може негативно вплинути. Ну і сода, якщо її пити без оцту, вона нейтралізує кислоти. А всі обмінні процеси в вашому організмі відбуваються завдяки органічним кислотам. У вашому шлунку соляна кислота, в організмі, крім того, є сечова кислота, метіонінова, діодфеніл, пропанова кислота. І всі процеси, ще раз повторю, відбуваються завдяки органічним кислотам. Тому зловживати содою не варто. Але Випити шипучку і почистити кишечник — це великий плюс. І навіть тим людям, у яких домінує така хвороба, як рак, можливо попити якийсь період соду. Але не всім, тільки тим, в кого підвищена кислотність, для того, щоб її вирівняти. Ну, можу навіть рецепт розказати. Пів чайної ложечки соди на 200 грам води. Воду треба довести до кипіння. Соду в організм не можна приймати непогашену. Отож, це можна використати не надто довго. Тиждень до двох максимум. Я пробувала навіть 2 тижні, не маючи апендекса. Нічого, все окей. Тому ще раз повторю, що робить сода. Сода підсушує грибки і підсушує слизову. І сода суперово дезінфікує. Ну і це плюси і мінуси. І ще, що сода робить? Нейтралізує кислоти. А всі обмінні процеси відбуваються завдяки органічним кислотам. Тому соду не зловживати. Мені приємно, що ви мене слухаєте. Дякую за увагу. До зустрічі!